Вчора один з представників Трампа в Москві провів чотирьохгодинну зустріч із Путіним. Американські ЗМІ стверджують, що спецпредставник Трампа по Близькому Сходу Стів Віткофф, забудовник і давній друг Трампа, вчора мав чотирьохгодинну зустріч з Путіним під час перебування в Москві. У Білому домі офіційно не відповіли на запити щодо зустрічі з Путіним. Зараз вже точно відомо, що цей представник літав до Москви начебто для звільнення американського вчителя, який був затриманий в Росії і якого Путін в якості жеста доброї волі відпустив. Але ж так же само стало відомо, що цей представник по Близькому Сходу Трамп начебто нещодавно таємно розширив його повноваження і вповноважив його також вести перемовини стосовно України. Виглядає так, що справжній офіційний представник Келлог, який є начебто представником Трампа по Росії і по Україні, є фікцією, ширмою. А справжні перемовини веде близький друг Трампа. І ось після цієї розмови Трампу журналісти задали запитання, і Трамп відмовився підтверджувати готовність використати невитрачені 4 мільярда на військову допомогу в Україні, заявивши, що буде видно. Ну а після цього вночі по Києву полетіла балістика. Непогано поговорили, блядь.